Одразу до новин. Капітан складу NAVI з CS2 Алексі Aleksib Віролайнен номінований на нагороду спортсмен року Vuoden Urheilija. Що за підстава? В Фінляндії. Віролайнен став першим кіберспортсменом, який бореться за цю нагороду. У 24-му році Алексі разом з командою виграв PGL Major Копенгаген 2024. З якою командою? З командою NAVI. eSports World Cup 2024, ESL Pro League Season 20 і IEM Rio 2024. А ще ж нас чекає друга стадія мейджора, яка вже цими днями стартує на каналах Maincast. Passion вилетіли. Дуже прикро. Разом з Aleksib на це звання номінований переможець Кубка Стенлі Олександр Барков, зірка НБА Лаурі Маркканен, Хайлі Сірвіо, а також представник автоспорту Калле Рованперя. Та сенсація скейтбордингу Хейлі Сірвіо. Нікого не знаю взагалі.
Зате як ти потренувався читати фінські імена.
Нереально. Де Мікі Райкенен? HLTV не стали тягнути й уже визначили перших членів зали слави Counter-Strike. Дарма, що офіційна інавгурація, офіційний вступ відбудеться на церемонії вручення нагород HLTV 11 січня 2025 року, де їм ще й іменні ролекси вручать. Ми минулого разу про це говорили. Знову ті ролекси кляті.
А тепер ми вже знаємо, кому їх вручать.
А давайте дізнаємося. Квартет легенд складається з Патріка Форест Ліндберга, Крістофера Гетрайт Алесунда, Еміля Хетон Крістенсена.
Еміля
Та є там так багато всього. Там їх імена, там їх прізвище, нікнейми. Що далі?
Форест Гетрайт Хітон Потті.
Дівоче прізвище матері. Другий пес.
В Шведі такого немає. Другий пес.
Другого, як звали другого пса?
Трой.
Андрію, привіт. Вибач. Квартет легенд складається з Патріка Форест Ліндберга, Крістофера Гетрайт Алесунда, Еміля Хітон Крістенсена та Томі Потті без прізвища. Що цікаво, <laughs> це все гравці, пов'язані з NiP. Дві зірки і два співзасновники. Немає прізвища у Потті. Ти що думав? Я знаю, як його звати. Гаррі. Який жарт. Українська кіберспортивна організація NAVI представила свій склад з VALORANT на 25-й, ну, на сезон 25-го року. Анонс відбувся в соціальних мережах клубу. В ростері залишилися Кирило Енгел, Ангел, це одиничка Енджел Карасьов і Андрій Шао Кіпрський.
Ангел.
Блін, після Енджел і тут Карасьов одразу. Також до команди доєдналися Емірхан Хірокат, Угур Раксіс Гюч і Джан Франко Коалнуп Потестіо. Цікаво, звідки він? Тренером складу став Вінсент Хеппі Шопенгауер, дворазовий чемпіон мейджорів із CSGO, який потім перейшов у VALORANT і двічі привів команду
Мейті, Мейті.
Мейті до другого місця в американському дивізіоні. Дебютує новий склад
Склад.
Ви не чули? Дебютує новий склад NAVI на стартовому турнірі сезону у Берліні, який розпочнеться 15 січня о 14:28. Шведська кіберспортивна організація NiP уклала партнерську угоду з італійським футбольним клубом «Ювентус». Це старенька сеньора, я це пам'ятаю ще з дитинства. Про це стало відомо із соціальних мереж клубу. В рамках партнерства Оле Олеліто Арбін, як ми любимо прізвище, з Ninjas in Pyjamas буде представляти «Ювентус» на професійній сцені з EA Sports FC 25.
Ну, колишній FIFA.
Ти колишня FIFA. Раніше Ювентус уже мав колаборацію із кіберспортивною організацією Optic, яка втілилася в лімітовану лінію одягу, а потім футбольний клуб співпрацював з Astralis задля поліпшення спортивної бази, психологічної підготовки тощо.
Тепер же новий скандинавський клуб.
Тепер же настав час нової скандинавської організації брати собі такого партнера. Час там було. Це ребуси, це не новини, це ребуси.
Ща. Вау.
Куди я дивлюсь, немає другої камери. Колишній професійний гравець у CSGO і VALORANT Оскар mixwell
Канелія. Каналія.
Канельяс заснував власну кіберспортивну організацію. Команда під назвою Отакар eSports намагатиметься вийти на про-сцену VALORANT з надією просунути іспанських гравців до Tier 1. Зичимо їм вдачі. Колишній гравець G2 Esports підкреслив поточну нестачу іспанських гравців, які беруть участь у турнірі VALORANT Champions Tour VCT. Це просто абревіатура того, що я зараз промовив. VCT. І бажання посприяти розвитку гравців. Mixwell керуватиме організацією як її головний виконавчий директор і оголосив у дописі на X, що команда почала активний пошук тренерського персоналу. Я не можу, в мене голова туди, а там нікого. Де ти? Алло, де Ну, так Женя ж.
Там Женя стоїть.
Команда була створена у співпраці з Red Bull, а mixwell натякнув на ще одного титульного партнера, якого покажуть під час офіційного запуску Отакар. До речі, під випуском подивився дуже багато коментарів. Всі такі, а що далі камеру заберуть? Не треба забирати камеру? Не треба. Де камера друга? Алло!
Ми читаємо коментарі.
Алло! Пишіть про другу камеру, я не можу цим є обличчям відігравати. Team Liquid, ні разу не підглядаючи за компанію Maincast, теж днями запустили свій кіберспортивний телеканал. Канал доступний для перегляду на низці потокових платформ, включаючи Sling, Plex і Fubo. Це не справжні назви. Канал транслюватиме різні програми, створені організацією, включаючи серію документалок про різні склади клубу та їхню підготовку до топ-турнірів. Як можна 24/7 документалки? Це вони хто? Discovery?
Це Team Liquid, в них достатньо контенту, який вони будуть крутити по 15 разів на день.
BBC? Також канал показуватиме матчі клубу в прямому ефірі. Ми теж.
Але там будуть тільки Liquid, розумієш?
Ми теж будемо Liquid показувати. Згідно з оголошенням, Team Liquid стали першою кіберспортивною організацією, яка запустила власний телеканал.
Ну, саме як клубом.
Та я, ну, будь ласка, для Team Liquid створення телеканалу є останньою надією, ти хотів сказати, останньою в серії ініціатив щодо розширення охоплення. У листопаді вони запустили платформу для залучення шанувальників MyBlue на блокчейні Sui.
Коротше, NFT шара.
Це я розумію. Це я шарю, я криптоінвестор, де шанувальники можуть отримати реальні та цифрові винагороди, взаємодіючи з організацією.
Ні, так вони ще свою крипту запустять окремо. Це просто NFT шара, що буде.
Я знаю, я криптоінвестор, я слідкую за цим всім. Блокчейн, profit, take profit, stop loss. Stop talk, я б сказав навіть. Це все. Ну куди це все? Це все, що у нас було, ця друга камера. Дякую, що дивилися цей випуск. Він був коротесенький. Чому? Тому що якщо камери зменшуються в кількості в два рази, то й новини теж зменшуються. Буде друга камера, буде вдвічі більше новин. Буде третя камера, я вам ще щось і покажу. Дякую, що дивилися. Не забувайте підписуватися, не забувайте ставити лайк. Що ти хочеш сказати?
Нагадування, новин мало, тому що зараз все відбувається довкола де мейджор CS2, який транслюється де. Тобі просто образливо, що не було новин про доту.
Не слухаю, Лала, не цікаво, просто редактор, зануда, до побе.
Давай, скажи про цей свій патч. Розкажи про цей свій патч.
Я нічого не чую, до побе, до побе. <laughs> Який душний ведучий.